Всім привіт! Хочу представити вашій увазі дзеркальний куб Mirror 2 на 2 на 2. Так, справді, 2 на 2 на 2. Не 3 на 3, до якого всі звикли, а 2 на 2. Одного разу, переглядаючи колекцію дуже цікавого колекціонера, який назбирав більше тисячі кубів, йому задали питання, чи присутній в його колекції дзеркальний куб 2 на 2. Я був сам дуже здивований, почав його шукати в інтернеті. Одного разу я зустрів колись на eBay, хтось його зробив і продав, але більше інформації в інтернеті не було. Тому я вирішив його зробити власноруч. Куб вийшов дуже цікавий. За базу був взятий куб Eachine Mini 2 на 2, а також класичний дзеркальний куб. Цього куба, скажімо, є малесенький недолік. Якщо ви звернули увагу, то так він виглядає квадратний, а так він не квадратний. Він з однієї сторони він менший на декілька міліметрів, але я не вирішив усувати скажімо, цього недоліку, оскільки це не дуже портить його вигляд і радикально не міняє його форму куба. Мене влаштовує його форма. Збирати його дуже цікаво, дуже оригінально. Всі заядлі кубери, зустрічаючи його, дуже дивуються, оскільки ніколи нічого подібного не бачили. Ось і все. Дякую за увагу.